Вітаю вас в урядовому контактному центрі. Сюди, на урядову гарячу лінію, цілодобово звертаються громадяни. Номер урядової гарячої лінії п'ятнадцять сорок п'ять, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Ну, за добу може бути кілька тисяч звернень на різну тематику. Ми в рамках нашої програми відбираємо найбільш актуальні звернення. Сьогодні ми будемо говорити про роботу поліції з заступником голови Національної поліції України Костянтином Бушуєвим. Вітаю вас.
Вітаю.
На початку коротка інформація від аналітиків урядового контактного центру, з чим найбільше звертались громадяни за вашою тематикою.
З початку дві тисячі сімнадцятого року урядовим контактним центром надіслано на розгляд Національній поліції України понад десять тисяч звернень. Переважно громадяни нарікали на недбалість або бездіяльність працівників поліції, повідомляли про те, що несвоєчасно відкриваються кримінальні провадження або взагалі тривалий час розглядаються питання, з якими вони звертаються. Також нарікали на те, що недостатньо якісно пресікається, е, порушення громадського спокою, безпосередньо, е, не проводяться перевірки. Е, крім того, більшість громадян не могли додзвонитися на гарячу лінію Національної поліції України, що також обурювало їх і безпосередньо змушувало звертатися до нас.
Кількість надзвичайних подій або правопорушень, пов'язаних з організацією масових заходів, значно нижча, ніж в попередні роки. Безумовно, не вдалося локалізувати проблему на рівні нуля. У той же час слід говорити про те, що стан організації охорони громадського порядку на якісно вищому рівні був, ніж у попередні роки. А по тим всім справам, які набули значного суспільного резонансу, є відповідне реагування, в тому числі і організаційне, кадрове, а так само і в рамках передбачених кримінально-процесуальним та адміністративним кодексом. Найбільш гарячою точкою у нас в даному випадку був Дніпро. У той же час порядок транспарентності реагування на ці події не залишає сумнівів в адекватності прийнятих рішень, а відтак і в своєчасності усунення передумов, які, власне, мали наслідком ці події.
Ну що ж, кадри вирішують все насправді. Власна реформа, я так сподіваюся, патрульної поліції була затіяна, напевно, не для того, щоб там комусь замилити очі, показати, от у нас є класні хлопці в класній формі, п'ять одинадцять ходять, молодці. Все-таки, напевно, задумка була серйозних структурних змін. Почали з патрульної поліції, потім була переатестація в системі ем ве ес. Ну, соціальні мережі, як завжди, і це так буде завжди, пістріють там, час від часу гнівними постами там, щодо там, якоїсь непрофесійності і так далі.
От теж цікаво, мав розмову, коли тільки починалась патрульна поліція, підійшов до нових патрульних поліцейських, поспілкуватися, чому вони пішли, яка їх мотивація, ну, просто до незнайомих. І вони розказують таку історію, кажуть, ну, от, приводили недавно пенсіонерку через дорогу, це ще був період, от, коли селфі з ними mm-hmm. робили. Привели бабусю, все, авосічку піднесли, вона потім повертається, каже, ну нічого, мине рік і всі все одно зрозуміють, що ви ті самі звичайні мусора. І каже, і нам так прикро стало. Я кажу, ну хлопці, працюйте так, щоб не було прикро. З патрульною поліцією, ну, в принципі, зрозуміло. З іншими органами. А коли затівалась переатестація з тим, щоб набрати і нових людей, була і така вже критика наперед, що от були професійні слідчі, вони там, які не які, але вони там знали ситуацію, а понабирають людей з вулиці. Як пройшла переатестація, особливо от серед слідчих? Які результати?
Я би, мабуть, в даному випадку, зважаючи на комплексність питання, намагався відповісти також комплексно. Насправді, коли ми говоримо слово «реформа», то маємо розуміти, що відбувається процес реформування в цілому правоохоронного сектору в державі, в рамках якого будується новий правоохоронний орган, який у відповідності до закону України про національну поліцію не є правонаступником міліції як такої. Тому, формуючи патрульну поліцію як структурний підрозділ Національної поліції, в логіку і функціонал цієї структури, в логіку функціоналу цієї структури закладалась дещо інша складова. Сервісна функція – служити і захищати. І слід говорити також, що в процесі побудови цього правоохоронного органу це всього-навсього одна складова з цілого великого комплексу питань, які нам на сьогодні є необхідним вирішити. І я вас запевняю, що побудова ефективного і повноцінного правоохоронного органу європейського зразка – це не питання навіть двох-трьох років. Це системна робота, в тому числі, яка передбачає зміну напрямків за ключовими, скажімо, складовими, в тому числі підготовка кадрів, підбір кадрів. Якраз от цей аспект чи цей контекст вимагає від нас знаходити нові рішення в частині щодо залучення, скажімо так, правосвідомих, готових до зміни в цілому кардинальної системи людей. Відтак, коли закінчилася атестація, результати всім відомі, було оголошені відкриті добори, в рамках яких до органів національної поліції, відповідно до порядку, визначеного законом, залучались люди з цивільного сектору. Слід віддати належне активності наших громадян, таких бажаючих було чимало, адже правнича, скажімо так, складова в освітній системі України є дуже вагомою, і багато людей мають юридичну освіту, і залюбки відкликнулись на запит Національної поліції щодо прийняття на службу до Національної поліції. Рівень цієї підготовки достатньо високий, ну, мабуть, зайвим буде коментувати фах фахівців Академії Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, університету та інших вищих навчальних закладів, які мають чудову славу не тільки в межах України, а й за її межами. От. Отже, на сьогодні ми говоримо, що критична, скажімо так, складова некомплекту в слідчих підрозділах внормована. Безумовно, ми не забезпечили сто відсотків комплект, але цей процес триває, що в свою чергу дає нам можливість розраховувати на суттєве підвищення і якості, і ефективності роботи цих підрозділів. Ну, тут варто також зазначити, що ми не обмежуємося тільки слідчими. Добори йдуть і в патрульну поліцію, і в оперативні підрозділи, і в підрозділи дільничних інспекторів поліції. Тобто цей процес триває, ну і я переконаний, що інакше як перемогти у нас немає виходу.
Ну, коли починалась патрульна поліція, там були і черги, і досить солідний конкурс на одне місце. А зараз добори, тобто є недобор. А де найбільший недобір?
Загалом, після того, коли ми завершили атестацію і провели процес перепризначення в структурні підрозділи як територіальних органів, так і центрального апарату, ми вийшли на усередну цифру порядка двадцять відсотків некомплект в цілому по державі. При штатному розписі в сто тридцять тисяч особового складу це дуже суттєва цифра. Відтак, найбільшого, скажімо так, відсоткового некомплекту ми зафіксували в підрозділах слідства, в оперативних підрозділах, а також в підрозділах дільничних інспекторів поліції. Власне, цьому, тому ці підрозділи стали першими, які були оголошені добори. А патрульна поліція, серед іншого, продовжує розширятися. За планом реалізації стратегії безпеки дорожнього руху протягом дві тисячі сімнадцятого року повинна стати до служби дорожня поліція.
Це хайвей патрул, да, які будуть траси, да?
Умовно кажучи так, умовно кажучи так. Відтак, через це і оголошено також добори до патрульної поліції. Дуже цікавим рішенням є запровадження груп тактичної підтримки в структурі патрульної поліції. Цей проект реалізований вже в місті Києві за підтримки наших американських партнерів.
А як це буде виглядати? Як в Америці, Special Weapon and Tactics загони, да?
Абсолютно точно.
А є ж КОРД у нас.
До речі, КОРД – це силова підтримка силових і слідчих заходів, а групи тактичної підтримки – це групи забезпечення охорони громадського порядку під час масових заходів. Дещо різний функціонал. А якщо уважно переглянути відеозаписи з заходів, які мали в тому числі на дев'яте травня під час Євробачення, то ми бачимо чудово вишукувані ряди в новій амуніції, яка також придбана за підтримки американських партнерів, які пройшли відповідні навчання і дуже ефективно відпрацювали в рамках кількох таких гучних масових акцій, де було припинено за їхнім, за їхньою безпосередньою участі провокаційні дії. Ну, тобто, і тут також розвиваємося,
Хочу повернутися до теми некомплекту. Ви згадали, що найбільший некомплект серед дільничних поліцейських, в тому числі.
в тому числі серед дільничних.
Ну, насправді це абсолютно зрозуміло. Ну, хто не знає, то дільничний полі... От міліціонер дільничний – це був така низова ланка. І, в принципі, і зарплата в нього була, ну, найнижча, напевно. Да? А оцей дисбаланс по зарплатах між дільничним міліціонером і патрульною поліцією, який на початку був, наскільки вдалося його врівноважити? Тому що насправді дільничний міліціонер, ну, патрульна поліція приїхала, коли там щось уже там сталося. А дільничний міліціонер – це людина, яка має запобігати. Має ходити по території, спілкуватись, з'ясовувати, знати персоналі, які живуть, і що від них чекати.
Дозвольте з вами не погодитися в частині визначення їх як низової ланки. Насправді це надзвичайно важливий елемент діяльності Національної поліції, в цілому структури Національної поліції. Це той комунікатор між органами влади і громадськістю з визначення основних потреб громадян в питанні забезпечення їхньої безпеки. Тому питанню як підготовки, так і матеріально-технічного забезпечення саме дільничної служби поліції ми приділяємо дуже велику увагу. І якраз реалізація принципів community policing бере в себе ключове від Національної поліції, це якраз представника дільничної служби поліції. Якраз навколо нього має крутитись превентивна складова, визначення проблематики конкретної громади, конкретного громадянина, а також інформування всіх дотичних до його діяльності підрозділів і слідства, і оперативних працівників в частині визначення найбільш таких імпульсивних порушників, скажімо так, громадського порядку та спокою в конкретній громаді чи на конкретній дільниці. Що ж стосується матеріально-технічної складової, тут слід говорити про те, що за підтримки японського уряду реалізовано проект, в рамках якого забезпечено повне переоснащення форменим одягом патрульної, перепрошую, дільничної служби поліції. Це презентація за підтримки, це презентація за участі японського посла та міністра внутрішніх справ була наприкінці минулого року. До речі, ця допомога реалізується в рамках і інших проєктів, які мають продовження. От, ну, не будемо забігати наперед, можемо сказати, що стосується грошового забезпечення, то на сьогодні при доборі в ряди дільничних інспекторів поліції, безумовно, вирішується питання щодо збільшення грошового утримання. Буквально починаючи, починаючи з, починаючи з травня місяця, мінімальна заробітна платня дільничного інспектора поліції буде складати дев'ять тисяч гривень.
Яка зараз зарплатня у дільничного міліціонера? Це вже щось.
Ну, принаймні, це не найгірший результат в цілому по державі. Я думаю, що це та складова, яка має додатково стимулювати активізацію роботи з доборів. Ну і давайте говорити чесно, дев'ять тисяч зарплатня в невеликому населеному пункті – це достатньо такий серйозний соціальний прошарок, який дозволяє людині відчувати себе більш захищеним.
Так, перейдемо більше до звернень громадян. Ну, дуже багато звернень від людей, які скаржаться на різних аферистів, цілителей, там, фальшивих працівників совбезів.
Угу.
Ну, і зазвичай їхніми жертвами цих аферистів стають люди літні. От, хоча от дивно, да, люди досвідчені, але чомусь от, е, часто потрапляють в лапи до аферистів. Давайте послухаємо звернення.
Я не знаю, куди мені звернутися. Знайшла в інтернеті ваш номер. Е, е, як сказати, у мене така сьо- сьогодні ситуація. Мене, якби, мошенники обікрали, виходить. Куди мені звернутися? Ну, мені прийшла смс-повідомлення, зараз я вам скажу, прийшла смс-повідомлення, що мій номер Київстаровський виграв автомобіль «Шкода Фабія». Я позвонила по тому номеру, мені сказали, що дійсно. Я зайшла на сайт, знайшла, що... А тоді вже, ну як, розумієте, попалася мошенникам. За одним контактним телефоном я позвонила, мені сказали, або мені привезуть машину, або я можу взяти грошовими коштами. Якщо взяти грошовими коштами, я повинна один відсоток чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень заплатити за, ну, госпошлина. Перевела я кошти, перевела кошти, вона мені, зв'язок був такий не дуже, перевела кошти, вона мені каже, ой, ви, це, виходить, ми вам ці кошти вернемо, ви неправильно зробили, ще треба перевести. Ну, я ще перевела. Куди мені звернутися?
Я думаю, крім урядової гарячої лінії, можна звернутися до поліції. Тим більше, наскільки я знаю, є підрозділ по кіберзлочинності, в тому числі, який розслідує, дуже часто такі факти зараз трапляються, коли злочинці через телефони, соцмережі виходять на людей.
Насправді, безапеляційна відповідь. Дзвінок сто два – це перше, що має зробити потерпілий. Передусім, я би хотів звернути увагу, напевно, всіх громадян, що на тому, що ну, безкоштовний сир виключно в мишоловці, і розраховувати на випадок, от такий приклад нам привела громадяночка, яка телефонувала, просто не варто. Ну, ми знаходимося, зрозуміло, в досить непростих економічних зараз відносинах, в тому числі і з державою, кожен громадянин, але якраз на таких тонких моментах, коли людина намагається хоч якось нівелювати свою економічну складову, зачасти і апелюють чи оперують правопорушники. Моє глибоке переконання полягає в тому, що кожен передусім, як вчинити ту чи іншу дію, має двічі оцінити можливі наслідки і ту пропозицію, яка до нього надійшла. А у випадку, коли вже людина стала заручником цієї ситуації або власною, скажімо так, некомпетентності, безумовно, телефонувати сто два, звертатися як можна швидше. В даному випадку мова не йде тільки про підрозділи кіберполіції, тут швидше все ж таки підрозділи протидії економічним злочинам, адже все ж таки шахрайство відноситься більше до компетенції цієї структури. Но я вас переконую, коли мова йде про оперативне реагування, то до, скажімо, цієї проблематики долучаємо абсолютно всі наявні у нас ресурси, в тому числі і підрозділи кіберзлочинності, протидії кіберзлочинності, і всі оперативно-технічні підрозділи, які дозволяють фіксувати і спосіб, і місце, і учасників цього правопорушення.
Минулого року там були випадки масовим отруєнням
Неякісним алкоголем.
неякісним алкоголем. Наскільки вирішена ця проблема? Ну, вона глобально не може бути вирішена, це зрозуміло, тому що весь час з'являються ці підпільні цехи, які намагаються наваритись на такій продукції сумнівній, тим не менш.
Знову ж таки, проблематика соціально-економічного формату, а також неврегульованості окремих е, е, сфер діяльності, в тому числі і зовнішньоекономічної, адже ми тут говоримо про певні схеми, за якими на територію держави потрапляють під видом інших продуктів низькоякісні спирти, метилові, етилові, що в подальшому використовуються злочинцями як, власне, основа для фальсифікату. Робота триває, Департамент захисту економіки дуже потужно працює над цим питанням, особливо активізували роботу по виявленню цих цехів після саме фактів масового отруєння. А що говорити, якщо говорити про масштабність, ну, на жаль, все ж таки ментальна складова і проблематика самогоноваріння не є останньою у цій великій череді питань. В той же час я вас запевняю, що от буквально на минулому тижні, на початку цього тижня у Львові працівниками Департаменту захисту економіки був ліквідований ще один цех. Слід говорити про те, що найбільша концентрація таких підприємств, на жаль, умовно підприємств, має місце в межах кордонів нашої держави. А відтак особлива увага Д З Е приділяється, Департаменту захисту економіки приділяється і прикордонним районам, і тим, які традиційно мають на своїй території підприємства по виготовленню спиртів та продукції з їхнім використанням.
Ну, от про традиції українського бутлегерства в зверненні Людмили, пані Людмили з Ріпкинського району Чернігівської області.
Вона скаржиться на бездіяльність працівників Ріпкинського відділу Нацполіції. Вона інформує, що в селі проводиться незаконний продаж спиртних напоїв. Заявниця з цього питання неодноразово зверталася до дільничного Ріпкинського відділу Нацполіції, проте питання не вирішується, просить вжити заходів щодо бездіяльності працівників Нацполіції в Ріпкинському відділі і притягнути їх, притягнути до відповідальності винних осіб. Ну, у мене питання тут, якщо зі спиртним розібрались, питання в комунікації з громадянами, які звертаються, ну, по-всякому буває. От вона звернулась до дільничного. Ну, знову ж таки, кадри вирішують все. Навіть не про цей конкретний випадок, це загалом ситуація. Багато звернень про те, що не реагують належно, не реагують швидко. Як можна поскаржитись, скажімо, на бездіяльність? От куди, крім урядової гарячої лінії, звичайно?
Є абсолютно безкоштовна телефонна лінія, кол-центр Національної поліції, який приймає всі звернення і повідомлення громадян щодо неефективної чи ефективної, на думку громадян, роботи того чи іншого конкретного поліцейського. Номер дуже простий – нуль вісімсот п'ятдесят нуль два нуль два. Він працює в круглодобовому режимі за принципом як урядовий контактний центр. Туди можна надавати будь-яку інформацію, яка, на думку громадянина, заслуговує уваги і потребує реагування зі сторони керівництва Національної поліції.
Звернення є з Миколаївської області, з Южноукраїнського відділу Нацполіції. Там сусіди не просто поводять себе гучно, засмічують сходову клітину, але, перебуваючи в алкогольному сп'янінні, використовують вогнепальну зброю. Ну, от бувають і такі випадки. Річ в тому, що зараз проблема в тому, що ну, і так зброя там нелегальна була, а ще внаслідок бойових дій на Сході зараз Україна, в принципі, ну, не я вам буду розказувати, да.
Ну, рішення тут очевидне. Рішення тут очевидне. Якщо мова йде про легальну зброю, то така зброя має бути вилучена, має бути відкрите кримінальне провадження, передбачене статтею двісті дев'яносто шість хуліганство.
Це якщо вона нелегальна. А якщо легальна, якщо зареєстрована?
Будь то легальна, будь то ле... якщо легальна, вилучається однозначно в рамках двісті дев'яносто шостої статті хуліганства і порушується питання щодо позбавлення права використання цієї зброї, а вона вдалі вже реалізується в основному порядку з урахуванням інтересів власника цієї зброї. Адже легальна зброя, ми на сьогодні говоримо про мисливську зброю, яка може використовуватися виключно в умовах мисливства і виключно з дотриманням тих правил, які передбачає чинне законодавство. Ну, аж точно не в стані алкогольного сп'яніння на сходовій клітині з метою з'ясування тих чи інших обставин добросусідства.
Ну, от в контексті цього питання і взагалі зараз такі різні думки в суспільстві є щодо права на носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї, пістолету, да, легального.
Одні говорять, що наше суспільство не готове. Давайте піднімемо ціни на горілку, навчимо культурі, і тоді можна буде роздавати пістолети. З іншого боку, інші кажуть, ну, є рушниці, гвинтівки у людей офіційно зареєстровані, вони більш небезпечні, ніж пістолети. Теж такий момент. Треті кажуть, знаєте, давайте роздамо людям зброю, дураків зразу всіх відстріляють, а решта стануть ввічливими. Ваша думка?
Я би не хотів займати якихось там полярних позицій. Моє глибоке переконання, що з часом це питання потрібно буде ввести в формат дозволу. На даному етапі, очевидніше за все, що дійсно ми ще не готові для того, щоб буквально сьогодні приймати рішення щодо дозволу короткостволів у вільному доступі.
Думаєте, а коли? Коли наступить той час?
Я думаю, що слід...
Тому що аргумент який? В злочинців зброя є.
Вона не завжди була. Але це ніколи не давало нам приводу говорити про те, що давайте видамо всім зброю. Адже людина, яка набуде право на носіння зброї, я вас переконую, це треба чітко бути підготовленим для того, щоб застосувати зброю. Я неодноразово бачив людей, які, в тому числі при погонах, не зовсім вміло не оперують. А вже якщо говорити про цивільну особу, яка купила зброю без відповідної підготовки і розуміння її правил застосування, вистрілити в людину або просто застосувати зброю – це не так просто з психологічної, в першу чергу, точки.
Ну що ж, будемо готуватись, будемо давати менше роботи поліції, будемо більш свідомими громадянами, зі зброєю чи без.
Помітьте, я про це, я про це не говорив. <laughs>
Да, ну я ж не кажу, що озброїтесь всі. Дякую вам за участь в нашій програмі. Нашим глядачам нагадаю номер урядової гарячої лінії п'ятнадцять сорок п'ять, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Ну, якщо зразу не дадуть вам якусь відповідь, чи там одразу, от як чарівник не допоможе, то принаймні ваше звернення, воно вважається офіційним, воно буде направлено на розгляд до профільного органу влади. І якщо ви людина наполеглива і будете звертатись і звертатись, і ще раз звертатись, ви зможете вирішити свої проблеми. Ну, все добре.